Добрий день всім. Йду знову з роботи і думаю про закони діалектики Гегеля. Закон єдності і боротьби протилежностей. Це коли ти йдеш на роботу і одночасно не хочеш йти на роботу. Тебе спонукає необхідність виживання працювати, але одночасно стан твого життя, здоров'я, самопочуття вимагає працювати все менше. Ну, щоб зберегти цей стан здоров'я. Закон взаємного переходу кількісних і якісних змін. Більше працюєш, більше отримуєш, стаєш багатшим, можеш купити більше якісніших речей. З другої сторони, більше працюєш, більше втрачаєш здоров'я, твій якісний стан погіршується. Закон заперечення заперечення. Сьогодні заперечення. Я закінчив роботу. А ось завтра новий день, який буде запереченням мого закінчення роботи. Отакий кругообіг законів діалектики Гегеля праці.